Швеція, двадцять п'ятий рік, збираю чорниці. Приїхав тут такий ліс, вирубка тут заросла. Дороги, правда, бачите, як заростають, вже проїхати важко машиною з низькою посадкою. Треба більш такі автомобілі мати краще для ягоди з вищою посадкою, щоб проїжджати можна. Бо камні такі торчать буває, можуть щось пробити вам. Досить важкі дороги бувають. Збирати маю, збираю трьома гребінками, ось такою металевою, ось такою. Ну і, і своєю старою, якою збираю вже дуже багато років. Ось. Тут таке місце, де чорничник такий густий, досить ще свіжий, виривається важко, тому я беру свою стареньку гребінку. Там ті підуть на інакші <laughs> місця, може на бруснічні. Ось зайшов я, значить, на той чорничник. Бачите, тут чорниця кругом є всюди. Тобто чорничники тут є всюди. У шведських лісах, кругом все. Вони все з одних чорничників зроблено. Кругом. Але ну, треба знайти місце, де вона родила добре. Не так родила, от де по пару ягодок. А так родила добре, щоб назбирати сто кілограм за день хоча б. Цього року такий врожай не дуже на північ, тому назбирати буде важко сто кілограм. З кожної полянки можна збирати по десять, по двадцять кілограм. Ну, є такі полянки попадають, що можна збирати, але цього року їх дуже мало, їх треба шукати. Ось я ходжу, дивлюся, такий чорничник, дивіться, а чорниці дуже мало. Мало, так що просто навіть не хочеться збирати. Так рідко воно йде. Прийшов я вже велику частину тої вирубки і нічого тут немає. Отак десь не десь потрошки, потрошки. Цей зрубчик, значить, відпочиває цього року. І значить, треба буде, ще перейду другу частину. Воно може вродити в другій частині зруба. Десь якийсь кусочок, якщо нічого не знайду, буду переїжджати на слідуючий. І ось так. Таким макаром вам треба шукати, де родила чорниця. Вона цього року родила дуже дивно. Щось таке отут ніби є. Знайшов трошки таке, не дуже густо, то я тут трошки позбираю. Може з цього зрубчика хоча б відро зібрати, то було б добре. Поїду на, на слідуючий.
Можна за день поміняти п'ять-сім зрубів, щоб назбирати там вісімдесят кілограм чи сто. Але це треба набігатись дуже добре. А можна попасти на один і на одному цілий день сидіти. Як коли. Кожен рік по-своєму різний. Є, є такі роки, де на одному зрубі можна сидіти декілька днів. Так вони родять жирно, рясно. А є такі роки, як зараз, то треба бігати трошки. Від зруба до зруба. Отак. Так потрошки, потрошки, може зараз щось зберу. І ось знайшов такі, бачите, молоденькі кущики. І тут трохи покрутився трошки, бачите, кілограм сім вже зібрав. От на таких кущиках. Така ягідка. Ну така, знаєте, не жирно, але збирати можна. Потрошки, потрошки. Так швиденько, швиденько і назбиралося. Я ще там далі йду подивлюся, може ще далі щось буде. Але і то добре. І тако на кожній поляні ходиш, ходиш. З кожної поляночки відро два, відро два. І за день назбируєш там до ста кілограм. Ну але треба бігати, треба бігати, шукати. Тобто швидкість, темп, рух, якщо ти хочеш нормально заробити. А якщо ти хочеш так просто походити, казати, а ягоди немає, їдемо далі, їдемо далі, почесати так трошки, то і заробиш теж небагато. То, знаєте, є роки різні. Зато, зато на брусниці буде добрий рік. Заробиться, все відіб'ється. Так, доніс до машини. Я вам скажу, що на таких рідких кущах нашкрабити п'ятнадцять кілограм за годину це теж дуже добре цей рік. Так що не все так страшно, ні? Головне мати бажання, швидкість і виносливість. Ось так. О, машину і все, поїхали. Переїжджаю на слідуючу вирубку. Провіряти треба всюди. Навіть особливо в тих місцях, де вона ніколи не родила або давно не родила. Вона може цього року родити краще, ніж в тих місцях, де вона завжди родила. Таке буває, така природа. Тому треба все перевіряти. Я дотримуюсь того правила і завдяки тому правилу я завжди назбирую те, що мені потрібно. Тепер дивіться, вон я зайшов з тої сторони, від машина там дорога, прийшов цей кусок, ніде нема, нема. І от так здалека дивлюсь, така от рижа пляма, бачите? Рижа така плямка. Підходжу сюди, а ця вся рижа плямка, це досить гарно родила тут чорницю на тих рижих кущиках. Можна позбирати. Вона так при землі низько так добре збирається. Тобто Це свідчить про те, що на кожній поляні є точки, де вона родить, на кожному зрубі. Їх просто треба знайти, до них треба дойти. В родючі роки тих точок завжди більше на поляні є, і вони більші по площі і жирніші по ягоду, по, по кількості ягід. А в неродючі роки тих точок менше і так само об'єм ягоди менший просто. Але їх треба шукати. Рідко бувають такі роки, що все встелено, весь зруб такий, все, і знаходиш, що став і збираєш, збираєш, і кінця і краю не видно. Та, бувають такі роки, були в мене. Такі поляни, там по двісті кілограмів в день назбируєш, носиш. Але таке завжди не буває. Тому ягоду треба шукати. Хто шукає, той знайде. Ось ця жирна плямка, бачите. Ну і дивіться, бачите, та сама ситуація, що на першій поляні. Ось півтора відра, п'ятнадцять кілограм зібраних ось на цьому кусочку. От на цьому малесенькому кусочку. Ну, там не було, переважно цей кусочок рижий. Трошки тут лівіше, трошки ще правіше. Там вже далі я походив, вже нічого нема. В цьому маленькому кусочку п'ятнадцять кілограм зібрав. І ось так. Так треба шукати. Але ще є там та сторона зруба. Я зараз переїду просто далі, щоб не йти пішком туди. І там стану з тої сторони, ще прийду попривів. Можливо, там ще зберу щось трошки. Так, доніс до машини. Треба висипати їх і переїжджати метрів двісті далі. І потрохи-потрохи назбирається норма, ні? Норма того року. Норма я собі того року поставив сто кілограм. І мушу її дотримуватись. тридцять крон кілограм, сто кілограм, це є три тисячі крон. три тисячі крон це є двісті шістдесят євро. двісті шістдесят євро в день це дуже хороші гроші на ягодах, тому треба заробляти. О, бачите, багажник захлопнувся. Не тримає вже в мене багажник, що вже сталося. Міг ще по голові отримати. Коротше, вже видно від тої пилюки, чи що, вже тут не тримається, бачите? Це погано. Треба ремонтувати. Ну а тут кинулось багато папороті рости. Ця папороть заглушила той чорничник. Я стільки прийшов, нічого взагалі нема. Ось я ж сюди виходжу вже. Тут менше папороті, мені здається. Якийсь чорничник є. Але ягоди я тут не бачу. Так що треба їхати далі.
І ось воно, чудо наполегливості і терпіння. двадцять кілограм. І опять от тільки з машини вийшов і зразу, зразу отака велика жирна галявина. Тут, там ще є, ще є дуже багато. Тут. Сіла в мене батарея, не дала мені договорити. В общем, полянку знайшов жирненьку, зібрав, бачите, два повних відра. Ще плюс двадцять кілограм до тих, скільки, тридцяти п'яти, да? Ні, брешу, яких тридцяти п'яти, що я говорю? Да, до тих тридцяти п'яти. Ще плюс двадцять кілограм, вже є п'ятдесят п'ять кілограм. І там ще є, я думаю, що я ще зараз два відра зберу. Тут родила. І родила, бачите, в тому місці, де минулого року, навіть не то, що минулого року, не було взагалі. Останні роки її там. Так що треба шукати, шукати, шукати і знайдеш. Слава Богу, все є. Зараз назбираємо. Пів норми є. Ще п'ятдесят кілограмів буде норма. І місія виконана на сьогоднішній день. Там лізе хмарка, такий дощик зараз буде. Вже там капає. Не знаю, чи він сюди дійде. Ну, подивимося. Може зараз пообідаю і піду. А може наоборот, піду, потім пообідаю. Зараз посижу, подумаю трохи. Відпочину, п'ю водички і буду думати, що робити. Що я пообідав, відпочив трошки. Іду я далі збирати. Чекав та хмарка, думаю, піде, але вона перейшла, пішла туди, в ту сторону. Ну то й добре. Буду збирати. Беру цю гребіночку, трошки ще тою гребінкою позбираю. І ось ще два відра є. Разом вже сімдесят кілограм в мене є. До тих п'ятдесяти, що є в машині. Значить, ще треба тридцять кілограм зібрати до своєї норми. Ззаді йде хмара, знов та сама крутиться. Зараз буде падати дощ, напевно. Я вже не знаю, чи я зможу ще зібрати, але буду пробувати. Ця полянка така маленька. І ось добив все-таки норму, але вже на наступній вирубці. Вісім повних ящиків, ще трошки відрі. Тут є сто, може сто два, сто три кілограми, не знаю. Ну нормально. Все так, як я казав. Все чітко, сонце ще не сіло. Часу ще є, збирати можна, але хватить, норма зроблена. Та й мошка сильно кусає. Ось. Такі то вони заробітки ягод, на ягодах Швеції.